Місто попрощалося з військовим Леонідом Кривенком, який був стрільцем другого відділення стрілецької роти вісімнадцятої слов'янської бригади Нацгвардії. Мав декілька вищих освіт і пішов захищати неньку в перші місяці війни. Помер Леонід чотирнадцятого грудня в квартирі в місті Слов'янськ. Попрощатися до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні та знайомі. Поховали на алеї слави Сухоярського кладовища. У нього залишилась дружина, син, мама та сестра. Щирі співчуття усім, хто знав Леоніда, і дякуємо за захист.
Ще молимось за спокій душі спочилого захисника України воїна Леоніда і за відпущення йому всякої провини вільної й невільної.
У Білій Церкві відкрили перший в Україні рекрутинговий центр двісті двадцять восьмого батальйону матеріального забезпечення. Він входить до складу сухопутних військ Зе Ес У і нині виконує завдання на Донецькому напрямку. Як розповів нашому телеканалу молодший лейтенант Гліб Сотула, Білу Церкву вибрали через її зручне розташування. Також це одне з найбільших міст в області. Рекрутинговий центр – це можливість для цивільних, як чоловіків, так і жінок, особисто поспілкуватись із представниками підрозділу та дізнатися про свій потенціал на службі. А для батальйону набрати в команду вмотивованих та надійних людей. Зокрема, нині потребують водіїв різних категорій, діловодів, комунікаційників та інших. Детальніше про все можна дізнатись у центрі за адресою вулиця Миколи Амосова, шість з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль, а також за номером, вказаним на екрані.
Батальйон, зокрема, займається поставкою боєприпасів, пально-мастильних матеріалів, продуктів харчування, різноманітного іншого майна, які потрібні для ведення сучасних бойових дій. Що значить поставка? Це значить, що у нас є свої точки зберігання на Сході, з яких ми довозимо до лінії бойового зіткнення бойовим бригадам все те майно, яке я перерахував раніше. Тут сидить постійно представник юридичної служби нашого військового підрозділу і представник служби цивільно-військового співробітництва. І ці люди можуть надати повний об'єм інформації щодо того, як відбувається процес мобілізації, як можна піти, наприклад, по мобілізації чи по контракту вибрати, які є переваги того чи іншої форми, так би мовити, влаштування в Збройні Сили України. Окрім того, тут вони, люди можуть отримати інформацію про поточні посади, які є актуальні на сьогоднішній день. Тут ми так само візьмемо інформацію у людини для того, щоб зрозуміти, чи підходить ця людина для наших завдань. Тобто це така Не хотілося б, можливо, використовувати це слово, але воно дуже підходить сюди. Це таке співбесіда може відбуватися тут. Це все на добровільних засадах. Да, звісно, якщо людина прийде до нас сюди в рекрутинговий центр, вона звідси не поїде нікуди, окрім як додому або за своїм планом і своїм маршрутом. Ми просто даємо інформаційні, так би мовити, консультацію, розказуємо, що і як, і вже потім людина приймає рішення.
Хочете знати, як формується бюджет Білоцерківської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, скільки заклали коштів в проєкті на медицину, освіту, Ж К Г, підтримку військових? Читайте на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там журналісти детально проаналізували, на що хочуть витратити наші з вами податки. Але зауважу, що остаточні цифри стануть відомі після голосування депутатів міської ради наступного тижня, і ми обов'язково вас про це повідомимо. Минуло понад два місяці від офіційного впровадження проєкту «Поліцейський офіцер громади» і вже відомі перші його результати. За інформацією прес-служби міської ради, за цей період офіцери поліції Білоцерківської громади та старостинських округів розглянули понад три з половиною тисячі звернень громадян та обслужили майже вісімсот сімдесят викликів. А ось зафіксовано дев'яносто три кримінальних та понад дев'ятсот шістдесят адміністративних правопорушень. З них двісті два порушення правил дорожнього руху.
Зараз на території Білоцерківської громади працюють двадцять чотири поліцейських офіцери громади, які дислокуються на шести поліцейських станціях. Три з них, які розташовані на старостинських округах, та три з яких знаходяться в місті Біла Церква. Принагідно хочу звернутися до мешканців громади, що зараз триває у нас добровільне декларування зброї. Якщо у вас є незадекларована зброя, вогнепальна чи гладкодульна, ви маєте звернутися на лінію сто два, повідомити про дану подію. Також в протягом двадцяти чотирьох годин звернутися до відділу поліції з даною зброєю та боєприпасами до неї. Це місто Біла Церква, вулиця Привокзальна, три.
У другій половині нашого випуску поговоримо про те, чим запам'ятався дві тисячі двадцять четвертий та чого очікувати у наступному році з правової точки зору. Нові закони, тарифи та податкові ініціативи, як вони вплинуть на кожного з нас. На прямому зв'язку адвокатка Юлія Степаненко, яка допоможе розібратися у цих важливих питаннях. Вітаю вас, пані Юлія.
Добрий день, Ярослава.
Якщо говорити про підсумки цього року, які три найбільш значущі законодавчі зміни сталися у дві тисячі двадцять четвертому та як вплинули на громадян і бізнес?
Скоріше, мабуть, зміни, які сталися цього року, вони вплинули якраз в комплексі як на громадян, так і на бізнес. По-перше, це зміни, пов'язані з оподаткуванням. Те, що на часі, те, що турбує як звичайного громадянина, так і безпосередньо наш бізнес, який сьогодні тримається в умовах економіки. З позитивного, збільшилося за двадцять четвертий рік у нас рівень мінімальної заробітної плати. Наразі він зараз вісім тисяч гривень, і таким же планується бути, йому планується бути у дві тисячі двадцять п'ятому році. Збільшився також і прожитковий мінімум. Це з позитивного, нагального. А тепер з того, що може бентежити бізнес. Це, от, зокрема, скасування мораторію на податкову перевірку. Знову ж таки, наші податкові служби поновилися у своїх повноваженнях е, ініціювати і проводити податкові перевірки, що, я так думаю, бізнес буде тримати в стимулі постійному. Е, Не можу залишити без уваги і факт скасування мораторію на купівлю земель сільськогосподарського призначення для юросіб. Єдине обмеження є що до десяти тисяч гектарів. Але ті, хто зацікавлені в розвитку економіки, намагаються навіть в цих умовах тримати, бути в строю, тримати нашу економіку, я вважаю, що це гарна новина. Не можу обійти і бронювання. Ті зміни, які були внесені в постанову Кабінету міністрів на п'ятсот шістдесят, які стосуються безпосередньо бронювання, ті зміни, які стосуються визнання підприємства критичною інфраструктурою. Отут, щоправда, законодавець трішки, не трішки, а так глобально звузив ці вимоги, чим, як на мене, створив штучні перешкоди для бізнесу працювати в умовах війни у двадцять четвертому році. Я маю надію, що у двадцять п'ятому все-таки ми маємо пристосовуватися до тих реалій, які існують, і е, маю надію, що законодавець реалізує своє повноваження змінювати закони в правильному руслі.
Юлія, скажіть, будь ласка, ось чому ви вважаєте ось ці зміни, які ви тільки що назвали, про саме, що стосується мобілізації, бронювання, ось такими, які не дуже добре впливають на бізнес?
Як на мене, ми маємо забезпечувати не тільки безпосередньо, це, мабуть, більше не юридичне питання, більше таке якби побутове, життєве, але тим не менше. Оскільки мною та адвокатським об'єднанням, в якому я працюю, здійснюється в першу чергу захист бізнесу, то я вважаю, що ті люди, які цей бізнес творять, ті робітники, які наймаються, які забезпечують діяльність підприємств і як наслідок певні вливання в економіку України, вони мають працювати в нормальних умовах, їх права і законні інтереси не можуть бути обмежені внаслідок, от, як на мене, прийняття ряду тих підзаконних актів, які закону не відповідають.
А скажіть, чи плануються якісь зміни у дві тисячі двадцять п'ятому році у саме у цій сфері щодо бронювання, мобілізації? Чи є якісь ще нагальні питання, які потребують вирішення? Чи будуть вирішені взагалі?
Я переконана, я переконана, що вони плануються. Як ми бачимо таку тенденцію, більш-менш встановлюються нові критерії, наприклад, для визнання підприємства критичною інфраструктурою, певні критерії для можливості людини отримати бронювання, ототожнення поняття бронювання і відстрочки у зв'язку з бронюванням, це вже нюанси мобілізаційного законодавства. Я думаю, що це ще буде переглядатися у двадцять п'ятому році. Єдиний мій такий посил, все має відбуватися, ми... Все має відбуватися в межах закону і з врахуванням дотримання прав. Навіть попри те, що сьогодні в Україні є воєнний стан, ми маємо забезпечити в першу чергу не, мабуть, не тільки хід до європейської, до європейської так би, структури побудови держави, європейської держ... діяльності всередині держави. Ми маємо перш за все робити так, щоб наші закони і підзаконні акти відповідали основному закону Конституції України. Ну, тому я думаю, що да, це не перша наша з вами і не остання, я так думаю, буде розмова з приводу таких змін.
Юлія, людей цікавить така тема, як тарифи на комунальні послуги. Чого очікувати громадянам у сфері Ж К Г у новому році? Чи можна очікувати підвищення тарифів взагалі? Якщо так, то наскільки суттєвим буде це зростання і чим воно обґрунтоване?
За офіційною інформацією, це в грудні вона була опублікована, мер, ну, зокрема Києва наш, заявив про те, що тарифи Ж К Х не будуть підвищуватися. Це офіційне звернення, я вважаю, що воно має бути прийнято до уваги, але я вважаю, що все одно тут може бути деяка гнучкість у цифрах на тарифи, яка пов'язана із збільшенням, в тому числі розміру мінімальної заробітної плати. Якщо сьогодні, так як я сказала, вона становить вісім тисяч гривень, ймовірно, і ця цифра закладена в закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ймовірно, що в двадцять п'ятому році можуть бути внесені зміни в цей, в цей закон, можливо, буде збільшена мінімальна заробітна плата, і це, на мою думку, може відобразитися на тарифах Ж К Х.
А скажіть, ось багато наших мешканців Білої Церкви цікавить таке питання. У цьому році багато ЖЕКів попіднімали тарифи на свої послуги. Взагалі це законно чи ні? Чи можуть вони це робити під час воєнного стану?
В нас тут два, дві сторони однієї медалі. З одного боку, у нас є воєнний стан. Воєнний стан завжди передбачає обмеження якихось прав громадян. Це на рівні закону. Водночас, з ЖЕКами кожен, кожен громадянин має взаємовідносини, засновані на договорі. Договір – це волевиявлення двох сторін. Якщо волевиявлення, то значить, що кожна із сторін погодилася на його певні умови, в тому числі і умови щодо виплати, щодо оплати по цьому договору. Якщо ця істотна умова змінюється, то одна сторона, в нашому випадку та особа, яка сплачує, наприклад, ці тарифи, вона е, може е, говорити про неможливість оплати або небажання оплати, оскільки, підкреслює, ці правовідносини, підкреслюю, ці правовідносини базуються на договорі, а е, договір є волевиявленням. З іншого боку, е, я, е, воєнний стан і війна є форс-мажорною обставиною е, в силу законодавства України, і е, як пересічний споживач по великому рахунку має можливість у зв'язку з існуванням такої форс-мажорної обставини відмовитися від виконання свого зобов'язання зі сплати тарифів. Це моє таке думка моя юридична з точки зору от саме цивільного законодавства, але, звичайно, що всі ми розуміємо, що всі хочуть користуватися електроенергією, там, одержувати теплу воду в свої крани, тому, мабуть, миряться з цією, з цією ситуацією, яка сьогодні такою одноособовим волевиявленням з боку ЖЕКів.
Як ви ставитеся до ініціативи щодо скасування господарського кодексу? Як це може взагалі вплинути на діяльність підприємств?
Це жахлива, як на мене, ініціатива. Це якраз оцей законопроект шістдесят тринадцять, який сьогодні обговорюється і у ЗМІ, і рядом наших високопосадовців. Господарський кодекс регулює правовідносини між підприємствами. Це як дорожня карта для підприємств про те, як їм формувати свій статутний капітал, як їм працювати, які договори вони можуть укладати, які зобов'язання і права мають по цих договорах. Господарські правовідносини, вони мають свої особливості, які не передбачені жодним нормативним актом. Тому я категорично проти, я вважаю, що це буде неймовірна прогалина у е, законодавстві. Зокрема, е, я тут дивлюся ще на цю історію і як практик, тому що, йдучи захищати права юридичної особи до господарського суду, Господарський кодекс у сукупності з спеціальними законодавчими актами є комплексним джерелом права, є тією нормою, яку ми можемо застосувати, і певною своєрідною гарантією діяльності кожного учасника господарських правовідносин. Його скасування не призведе ні до яких позитивних змін, як на мене.
Також давайте коротко пройдемося по законам, які вступлять в силу з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це за зміни?
Е, якихось, мабуть, глобальних, про якісь глобальні зміни я е, вам не скажу, тому що якось е, все в нас на сьогоднішній день, механізм наш законодавчий, він базується не на прийнятті законів, а якраз на прийнятті підзаконних нормативно-правових актів. Це накази, постанови. Жодна з цих підзакон, жоден з цих підзаконних нормативно-правових актів, він не може йти в розріз з законом, але зараз такі випадки наявні. Задача юриста – підійти все-таки до закону. На тому, що може бути от актуально для громадян і що може бути цікавим, це, от, наприклад, зміни в законі про автострахування. Це те, що в нас точно вже планується на двадцять п'ятий рік, оскільки настання страхових випадків, воно на сьогоднішній день займає, мабуть, вісімдесят відсотків взагалі всього правового простору, і цей закон надасть можливість забезпечити як інтереси постраждалих осіб, так і надати якісного цим постраждалим особам якісного страхувальника, оскільки дуже збільшуються критерії належності для страхових компаній.
Ось ви на початку інтерв'ю зазначали там трішки про закони, там, що ми маємо до Європи їх там видозмінювати. А як міжнародна співпраця впливає взагалі на українське законодавство? Чи планується гармонізація українських законів з нормами Є С у найближчому році?
Зараз Україна якраз на шляху цієї гармонізації, як на мене. Тобто перед нами ставляться вимоги законодавчі. Це відповідає загальноприйнятим нормам права, оскільки кожен закон, який приймається на території України, він має відповідати основному закону Конституції, а також міжнародним актам, які ратифіковані Україною. Звичайно, більшість міжнародних таких міжнародних актів, вона ратифікована Україною доволі давно, але з того, що планується сьогодні, налагодження, ви правильно виразилися, такої гармонізації, як на мене, <clears throat> воно не має йти у розрізі з основним законом і не має бути маніпулятивним ходом для того, щоб підлаштувати законодавство України під систему законодавства права інших країн. Не має бути маніпуляції на шляху до цієї гармонізації. Це має бути гнучкий, плавний шлях для упорядкування законодавства в разі необхідності з міжнародно-правовими актами країн Європи.
Коротка відповідь на таке питання, Юлія, де дивитися людям, підприємцям, взагалі простим громадянам ось ці зміни, як готуватися до них, які ресурси порекомендуєте, щоб детально ознайомитися з усіма нововведеннями?
Я точно не порекомендую читати законопроекти і не порекомендую читати коротенькі статті в загальнодоступних доступних джерелах, які на цих законопроектах базуються. Закон починає бути законом тоді, коли він приймається, голосується Верховною Радою. Якщо в цьому законі щось не зрозуміло, тоді я раджу звертатися до юриста і одержувати коротеньку консультацію.
Дякую за змістовну розмову, пані Юлія, і вітаю вас з вашим святом.
Щиро вдячна. Дякую вам, Ярослав.
Це були головні новини Білої Церкви. Пам'ятайте, зміни неминучі, і дві тисячі двадцять п'ятий рік не стане винятком як у соціальній, так і правовій сферах. Тож слідкуйте за новинами, готуйтеся до нових умов, і ми будемо разом з вами на цьому шляху. До нових випусків.